Вітаю, друзі! А ви знаєте, що сьогодні в наш час відбувається створення нового Бога? І ким? Християнами. Християни створюють собі Бога. Бога, який буде їм подобатися, який їм зручний, який їм потрібний. А, і це дуже видно сьогодні на коментарях щодо ситуації в Лос-Анджелесі. Там велика пожежа, кілька, дуже багато постраждалих. Особисто я співчуваю всім і кожному. І взагалі це дуже страшна трагедія. Але хотів би сьогодні сказати пару слів про реакцію віруючих людей, християн зокрема. Отже, реакції два види. Перші кажуть, це кара Божа. Другі кажуть, не треба казати про кару Божу. Бог є любов, Бог такого не може зробити. І навіть один відомий блогер християнський, молодий, він написав кілька коментарів під різними відео і коментарями, де люди пишуть: от, не треба з Богом жартувати, Бог поругаєм не буває. А він написав, цей молодий блогер, що ой, уявляю, от зайде сьогодні людина почитати коментарі, побачить, який, що це Бог зробив, кару наслав, і не захоче йти в церкву. Тобто основна мета ліберальних таких, е, знаєте, християн, у яких уже не «Отче наш», а «папочка-папочка», а такі християни просто переживають за те, що у них не буде прихожан. А прихожани – це дуже часто, ви мене вибачте, да? Це е, життя церкви, наповнення церкви. А колись один пастор казав, не треба знімати, а в церкві на той момент, це були двохтисячні роки, а в церкві на той момент було дуже мало молоді, дуже мало, із ста людей десь п'ять-шість було молоді. І пастор казав, не треба знімати зал, щоб не показувати людей похилого віку самих, тому що це йому здавалося не було презентабельно і не, ну, і не приваблювало до церкви людей. Так вважав реальний пастор, і це реальні слова були. А, тобто багатьом людям дуже хочеться створити такого Бога, на якого клюнуть міряни, <laughs> условно кажучи, мирські люди, які, яким Бог сподобається, що Бог тебе не карає, що Бог тебе любить всеосяжно, що Бог тобі все готовий зробити, все готовий дати, ти нічого йому не винний, ти взагалі улюблене дитятко, рожеве слоненятко.
І така, така няшечка, Бог задля тебе все-все-все-все зробив, тобі не, не треба нічого-нічого робити. І ось люди створюють такого Бога і нав'язують іншим людям. А Біблію читають мало людей. Є, знаєте, дві конфесії, в яких дуже багато було досліджувалося Святого Письма, Біблії дуже багато читалося. Це християнські дві конфесії, не буду називати їх. Вони кажуть про пророцтво, про е, об'явлення книгу, е, Откровення Іоанна. І вони дуже-дуже досліджують і провели дослідження, опитування, скільки прихожани, віряни цих конфесій, е, християнських деномінацій, можна так сказати краще, християнської конфесії, скільки читають Біблію щодня. І виявилося, що Біблію читають п'ять відсотків щодня. А зато в сучасному християнському житті дуже-дуже-дуже стало актуальним, наприклад, прославлення. Кожного тижня, кожного дня виходять нові, нові, нові пісні, один той самий майже текст і сенс. Тебе любить Бог, слава Богу, Святий Отець, Він нас спас. Ну, одне, слова міняються містами. В чому проблема? Люди не хочуть читати Біблію, людям хочеться більше поспівати, попригати, покачатися, в кружечок стати, десь на півтемряві, і у такому стані постояти, повторювати пісню, в якій, яка складається з двох речень, і вони постійно повторюються, такі пісні гіпнотичні, магічні. Людям хочеться, деякі церкви сьогодні є, які там фарбують стіни в чорний колір, роблять такий лаунж-бар, а не церква, більше це. Ну, для, і все для того, щоб привабити когось. Я не буду вказати в цьому відео, аудіо, верніше, про те, що е, е, приваблюють, ну приваблюють, да, кого приваблюють. Я думаю, кожен, кожна ця церква, вона дізнається колись сама. Але не в тому суть. Суть в тому, що <clears throat> у мене є багато людей, які мені написали своє бачення ситуації, і вони реально е, сказали, що після оцієї трагедії в Лос-Анджелесі вони більше і більше славлять Бога. Дякують Богу за все в житті. Е, і знаєте, є в Біблії такий вірш. Вірш звучить наступним чином. І до одних, хто вагається, будьте милостиві, спасайте і виривайте з огню. А до інших будьте милосердні, за страхом, і ненавидьте навіть одежу, опоганену від тіла. Ну, це приклад е, Івана Огієнка, а я хочу нагадати, хто мене слухає, е, може і чув е, таке, що е, Іван Огієнко перекладав не з російської чи не зі слов'янської, а він перекладав з мов, е, на яких написані були ті чи інші книги Біблії.
Отже, що написано? А до інших будьте милосердні за страхом. Тобто милосердними можна і треба бути, але, але зі страхом. Знаєте, я не маю, я не розумію. От дивіться, мої друзі подивилися цю трансляцію, відео-нарізку реально з цієї церемонії. Ну там реально дівчина сказала, насміяла, насміхалася над Богом. Це не просто там щось людина вкрала, у неї були якісь, знаєте, там важкі умови, ще щось, і ще щось, такі складні, дійсно, там, щось таке створило гріх. Там ну, от ніхто її не заставляв. Вона просто стояла і сміялася, що провели цю церемонію і жодного разу нам не був потрібен типу Бог там і все таке. Творець вселенної, Всесвіту, University. Слухайте, ну, якщо подивитися на це, то я дуже довго думав над цією ситуацією, і я е, хотів обдумати її дуже таку ситуацію. Я перечитав всі коментарі різних християн і пересічних християн, якихось пасторів, служителів, блогерів християнських, а вони дуже часто замасковані пастори-служителі. До речі, просто це маркетинговий ход церков, створити із пастора-блогера для того, щоб приваблювати людей. Місія, місійна діяльність. Але не в тому річ. Я передивився дуже багато, переслухав, і знаєте, що я за свою, за своє життя не пригадую таких моментів, щоб отак хтось насміхався над Богом. Ну, не часто так буває. Можливо, хтось і каже, можливо, якісь слова. Ну, щоб так сказати, типу, Бог, ти нам не треба, ти творець вселенної, ми обійшлися без тебе, ха-ха-ха. І всі сміються, сидять. Це, ну, це просто якесь безглуздя. Без цього можна обійтися було. Знаєте, є такий е, анекдот, якщо можна так сказати слово, що е, ти віриш в Бога, е, або це не анекдот був, або це реальні слова одного, однієї людини. І людина каже, я, я не знаю, чи є Бог чи ні, але на всякий випадок я е, вірю, е, а вдруг він є. Якщо Бога немає, і я помираю, і там немає життя вічного нічого, то я нічого не втрачаю. А якщо є вічне життя, якщо є Бог, і я тут іду проти нього, я втрачаю. Я втрачаю. Тому на всякий випадок я вірю. Знаєте, це здається дивним, але на всякий випадок хоча б. Ну не треба казати такі слова проти Бога, на Бога. Ну не треба сміятися. От що тебе змушує сміятися над Богом?
Що? Тобі платить хтось, щоб ти посміявся? Ну, тоді дивно, да? А якщо ти робиш це сам? Ну, теж дивно. Я не розумію, навіщо це робити. Не розумію. А, і от, е, якщо згадати історію з Содомом і Гоморою, я не кажу сьогодні про гріхи, там, які е, були основою е, цього покарання, але Біблія дуже чітко проговорює, Біблія дуже довго прописує той, той факт, те, що це було покарання від Бога. Це не було, знаєте, люди жили погано, випивали, потім вони напилися, заклинуло десь там якусь котельню, відбувся там якась катастрофа через те, що вони вели аморальний спосіб життя. Ні. Вони жили припіваючи. Вони, у них все було хорошо, добре. У них був успіх у всьому, у них було все красиво, гарно. Тобто оцей катаклізм Біблія називає конкретно тим, що це конкретно кара Божа. Я перепрошую, п'ять міст було, а міста були царствами на той момент. П'ять царств було знищено. І це пише Бог, це пише Біблія. Ви знаєте, я на початку хотів сказати, що е, ті блогери християнські, які кажуть «папочка, папочка, ой, не треба отпугувати людей від церкви», е, ці блогери, вони ж християнські блогери. Я розумію прекрасно, що там уже і рок-музика на сцені, і там уже і скачки, і пляски, і все. І е, уже ні про які там костюми, одяг спеціальний для богослужіння немає мови. Там уже приходять і пиво майже п'ють на богослужіннях. Окей, да, це я розумію, що їм так хочеться створити такого Бога. Але от вони ще себе називають доки християнами, то слово християнство, воно походить від того, кому вони поклоняються, Христос. А Христос, він е, читав і дотримувався п'ятикнижжя Мойсеєвого, і дотримувався пророків, які були. Потім під час його життя були учні, після там нього чи колись там написані були Євангелія учнями, і написані були послання. Все це ми називаємо книгами Нового Заповіту. Перед тим, я сказав, п'ятикнижжя, пророки, і там царі, і царство книги, і всякі числа. Це були е, е, книги, ми називаємо Ветхого Заповіту, але це все Біблія, це все частина християнства, і вибачте мене, але там нема папочка-папочка. Але там нема вседозволеності і роби, що хочеш. Ви знаєте, коли Ілля показаний, про Содом і Гомору дуже багато кажуть, але подивіться на Ілію. Що було, коли пророк Ілля е, показав чудо, коли чотириста пророків е, валових е, пляски плясали, кричали там свої заклинання ці, і не було огня з неба. Став пророк Ілля, полив водою, ще раз полив водою, наповнився ров навколо жертвенника.
І все це Бог спалив вогнем. Що потім Бог зробив? Вірніше, Божий цей пророк з цими валовими. Почитайте, що він з ними зробив. Він зробив їх не в тому стані, в якому б вони хотіли перебувати. І він побоявся після того, що його за це накажуть. Але це пророк Божий зробив. Ми можемо сказати, давайте не читати цю книгу про цього пророка Ілью, щоб людей не відпугувати від церкви. А то хтось прочитає і відпугнеться. Бог виганяє людей з Едемського саду. Яблучко з'їли. Ну, не яблучко, я так утрірую, звісно. Вони порушили Божий заповіт. Він каже, оце не робіть просто. Він бере їх, виганяє з Едемського саду. А що там за Едемським садом? Їх чекало життя, яке скінчиться, хвороби, важка праця. Боже, почитайте, будь ласка, третю главу книги Буття. Третя глава. Що Бог каже? Жінка буде народжувати в болях, в стражданнях. Це третя глава книги Буття. Це початок Біблії. А ви кажете, не відпугуйте людей від Бога. Давайте всю Біблію треба, чи як? Там взагалі можна нічого не читати. І я тепер розумію, чому п'ять відсотків людей читають Біблію, а всі ходять на оці богослужіння, де всі стоять в колі, руки підняті, і е, в трансі повторюють дві строчки пісні. Так зручніше вірити і робити аутотренінг, що з тобою буде все добре, Бог тебе любить попри все, все у тебе буде хорошо, всі, е, а у тебе все буде хорошо. Бо, бо ти собі придумав Бога, не того, який в книгі Буття, третя глава, який сказав, а ти, чоловіче, будеш в, в поті лиця е, заробляти на життя, а на землі з'являться хвороби. Сьогодні всі кажуть, е, Бог всіх любить, Бог всіх любить. Так він любить. Книгу Буття відкриваєш, сказано, з'являться хвороби. Хто сказав? Вибачте, ну не Змій сказав це. Це Бог сказав. Да, він сказав, що наслідком це є того, що люди. Ну, але це він сказав, що так буде, що він це допустить. І не треба на нього дивитися, як на папочку-папочку з вседозволеністю, куди можна залізти на шию, звісити е, ніжки і плювати цьому папочці в обличчя, сидіти на шиї, плювати в обличчя, роздирати вуха, волосся видирати і, і, і казати, ну це ж папочка, він же любить, все буде добре, а я без нього обійдуся. Е, я за те, е, що каже Біблія. А Біблія каже ось що. Біблія каже ось що. Все Писання Богом натхненне і корисне.
До навчання, до докору, до направи, до виховання, до праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Друзі, дивіться, у нас сьогодні віруючі хочуть виправити Бога. Бог не робить зла. Да, Бог не спокушає і сам не спокушається, і нікого не спокушає, але то про інше. Але віруючим хочеться сьогодні виправити Бога. Боже, ти не можеш наказувати. Виправляйся. Ото, що ти таким був в Ветхому Завіті, ні-ні-ні-ні-ні, Боже, нам таки не треба, Бог. Ми вже любимо пригати і скакати в колі під страшну музику, барабанну дробь. Ми це називаємо богослужінням на півтемряві з, з променем на сцену, який світить. Нам такий Бог не треба. Ото, що там, там написано, там написано, які докори. Ми янголятка няшні. Будь ласка, Боже, змінюйся. Як то, знаєте, Наташа змінює характер. А вибачте мені, виявляється, Бог каже, що змінюватися ми повинні. Ну, ніхто не змушує, але якщо вже християни, то так. І ще раз прочитаю наостанок цей вірш. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання. Тобто ми повинні навчатися, а не свої уяви, мрії е, втілювати в релігію. От ми хочемо про щось мріяти, Бог нам рожевий е, янгол сниться, от для нас він такий Бог, і ми створюємо такого Бога. Не відганяйте, не відпугуйте людей від Бога. Від якого? Від того, що ти собі придумав, бідний молодий блогер? Ні. Бог каже, ви маєте навчатися, ви маєте приймати докори, ви маєте направлятися і виховуватися в праведності. А для чого? Щоб Божа людина була досконала. Не Бог, щоб був якийсь досконалий і зручний, а Божа людина була досконала. Ось це поворот. Знаєте, буває такий. Ось це поворот. Тобто ця історія, яка показує про пожежі, про все, хтось реально думає, Господи, пробач, де я був неправий, а інші кажуть, та перестаньте відпугувати від Бога людей. А Бог каже, а що відпугувати? І ще раз прочитаю. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. До всякого доброго діла готова. Ви знаєте, дуже цікаво, що Христос колись сказав, а, вони кажуть, покажи нам Отця. А він каже, стільки часу я з вами, і ви не знаєте Отця. Докорів, е, докорив е, він, Бог Христос, учнів. Звичайно. Ну, звичайно, друзі.
Здавалось би, вони кажуть, Боже, ну покажи нам Отця. І так і ми сьогодні малюємо собі, знаєте, така сцена, прикрашена диванчиками плюшевими, церква. Тут прийшов Бог, тут зібралися всі. І це, і вони кажуть, ну покажи нам Отця. А він же не може їм докоряти. І він тут зараз щось придумає, остроумну якусь шуточку, якусь сценку покаже, щоб не розстраювати. А він їм каже, сини Єхідіни. А він їм каже, і то, і то, і то. Кнута взяв, повиганяв всіх, вертеп, сказав, зробили. От люди, ви читаєте Біблію чи не читаєте? Там Бог не такий, як сьогодні його більшість християн вже почали бачити. І найголовніше, чому я це кажу? Тому що написано, що важливо, ще раз прочитаю, для натхнення корисне писання в навчанні до докору, до направи, до виховання, до праведності, щоб Божа людина була досконала до всякого доброго діла. В світі все більше людей, які кажуть, а я буду робити так, і Бог мене все одно любить. І добрих діл не все менше в тому плані праведних. А яка різниця? Я цю заповідь виконую чи не виконую? А яка різниця? А яка різниця? Краду чи не краду? Отак люди розмишляють. Ну, побудував храм якийсь, відмив е, перед Богом гроші. Так він думає, людина. І не тільки. Так виявляється, що оці докори Божі, виховання в праведності, навчання, воно має перед собою якийсь сенс, а не просто гарно провести час, просто, е, не знаю, емоції якісь випустити, потанцювати під християнський рок-псалом і випустити емоції, знаєте. Ну, ні. Церква – це не кружок психоемоційної підтримки. Бог ось каже, для навчання, для докору корисне, для натхнення, натхненне, для направи, для виховання в праведності. Причому все Писання. Я не знаю, як сприймуться ці мої слова, я не претендую на праведність, але е, я побачив реально в цій е, історії з цими пожежами, що люди е, насправді е, дуже багато висловилися християн про те, що Бог не міг такого зробити, не відпугуйте людей від церкви. Ну, звісно, менше буде доходів. Але майже ні у кого я не бачив, ну, не багато людей робили там сторіс з цими пожежами і писали: моліться, друзі, моліться, моліться, люди страждають. Ні, всі кинулися одразу в коментарі. Бог не такий, це не Бог, це не Бог, Бог люблячий. А інші, Бог це зробив, Бог це... Та вивчайте Писання, і ви зрозумієте, що йде.
Але не треба Бога робити ні злим, ні робити його таким няшечкою, який не виганяв Адама і Єва, Єву з е, раю, який не робив потоп. Тому що тоді треба придумати ще одного Бога, знаєте, інь і янь, щоб було вже. Тому що сатану, ну, про сатану ж не напишеш, що він зробив потоп, там же пишеться, що Бог зробив потоп. Да? Не відкрутишся, да, якби. Содом і Гомору він сказав, а Ніневію, друзі, ще згадаю, повертаюся. Почитайте історію про Ніневію. Він казав, іди і скажи їм, якщо вони не покаються, буде з містом то і то. Все знищу. Ну хто ж це сказав? Це ж не сатана приходив, сказав. А давайте не читати такі слова Біблії, щоб не відпугувати людей. Давайте. В Європі є країна, в якій дев'яносто п'ять відсотків атеїсти. А кого ви хочете не відпугувати? Уже ніхто туди не ходить. Якщо статистику сьогодні засекретили майже по віруючим людям в деяких країнах, то спробуйте просто дізнатися кількість віруючих в вашій церкві в масштабі країни. От і все. І вам все зразу стане зрозумілим. І цифру запитайте двадцять років тому або тридцять. Тому е, вивчайте Писання, адже через них ви маєте надію на вічне життя. Не блогери зі своєю думкою про те, що Бог папочка або Бог жорстокий. Ніхто. Читайте Писання. І коли ви будете читати Писання, буде як в цьому вірші. Все Писання Богом натхненне. Все. І корисне. І для докору теж. А наприкінці скажу, що багато моїх знайомих дійшли висновку, що інколи себе варто, ну не те, що змушувати, а тренувати свою духовність у подяці. Дякувати своїм друзям, дякувати своїм рідним, близьким, дякувати на роботі колегам і дякувати Богу. Вдячне серце дуже-дуже добре впливає на саму людину. І я не розумію, якщо це не Бог, окей, зробив, але таку ситуацію Бог точно допустив, тому що написано, що навіть волосся пораховане у кожного на голові, навіть пташка з неба не падає просто так, без Божого відома. Ну як би що Бог допустив? А невже це не можна використати блогерам, християнам, проповідникам в тому ключі, що, друзі, ну давайте схаменемося, давайте прославимо Бога за все, що добре є, давайте більше молитися, давайте більше дякувати Богу, давайте більше е, тренувати свою духовність в подяці Богу. <clears throat> Невже це не такий підходящий случай, такий випадок з цими пожежами, щоб е, тренувати свою духовність? Да, Бог сильний, могутній. Він має право робити все, що завгодно. Да, все погане робиться через гріх. Так. Але Бог Все в його відомі знаходиться. І е, ми знайомі, і я обираю е, те, щоб Бога більше славити, враховуючи його силу. Він не просто няшний папочка, безхарактерний, безхребетний, на якому можна сісти, свісити ніжки і плювати в обличчя і в очі. Ні-ні-ні. Він має характер, він має силу, він має владу. Бог, а він всемогутній. Його варто прославляти. Ви знаєте, є е, написано, що є янголи, які е, е, славлять Бога безперестанно. Сла, свят, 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 кажуть, свят. Нічого їм живеться. Добре, вічно живуть. Бо, бо Бог достойний цього, подяки. І, і достойні подяки інші люди. І коли ми дякуємо іншим людям, дякую тобі за те, дякую за те, за охорону, за безпеку, дякую тобі за це. Більше дякувати. Ви побачите, яке буде у вас серце вдячне. А не те, що я зробив це сам, як ця дівчина каже. Ми зробили це самі. Аж згадалося щойно, як цей Навуходоносор казав. Ось я, Навуходоносор, який зробив це сам, місто і все. Хто ти такий? Хто ти така людина? Сам. А сусід тобі поміг, а рідна поміг, допомогла людина. Батьки допомогли, кохані допомогли, діти допомогли, колеги допомогли. Таке відео довге, воно перейшло в подяку, і я не знаю, чи хтось дослухає, але, знаєте, як Стаханов, він молодець-герой, а хто за ним ото все прибирав, хто за ним те все транспортував вугілля, що він рубав? Купа людей. Але він герой, молодець Стаханов. Ні, подяка потрібна. Дякувати треба і людям, і безмежно дякувати Богу. Тому дяка Богу за все, що відбувається, за ці настанови. І більше молитися за людей, які постраждали, щоб Бог втішив, щоб Бог повернув набагато більше, ніж вони втратили. І я бажаю всім, хто втратив, щоб вони мали ще більше, ніж було, щоб у них був спокій, радість, здоров'я. Але е, перш за все варто подякувати Богу за те, що все добре, що є до цього часу, є завдяки йому. Ось так. Такі роздуми невеличкі. І не бійтеся відпугувати людей від Бога. Люди, які від Бога далекі, їх не можна відпугнути, бо вони вже і так не з ним. Привабити до Бога не можна теж нікого. Тому що якщо людина не з Богом, то її привабило щось інше вже.
Людину можна тільки благовістувати, їй можна сповістити. Ось ситуація така, є люблячий Бог, але який могутній, сильний і вправі робити все, що завгодно. І наближається той час, Маранафа, Господь гряде, коли Бог проявить свою силу і владу, знищуючи гріх і даючи вічне життя тим, хто обрав е, вірити йому і довіряти йому. Сповістити просто людей, не запугувати, проявляти милосердя, але не можна відпугнути тих, хто і так не з Богом. Та буде ім'я Господнє благословенно, і мир всім, хто дослухав це аудіо до кінця.